Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я сьогодні у Єві. Покажу вам, що є акційного. Акція діє лише 2 дні, 7 та 8 травня. На прикраси акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Обираєте собі будь-яких 3 товари з цієї категорії. Прикраси для волосся, дорослі, дитячі, такі прикраси, підвіски, каблучки, сережки. Тут можна відео зробити на декілька годин. Чесно, ви подивіться, скільки тут різноманітної краси. Дуже гарненьке, всяке різне. Так. Ціни теж є різні. Є і дорожчі, і дешевші прикраси. Так само дуже багато є красоти для дівчаток, набори заколочок, резиночок. Дуже великий вибір. На усі рідкі засоби для миття туалету. Кешбек 80%. І тут хочу потішитися, що ви в мене є. Дуже вам щиро дякую, що порекомендували мені один засіб для унітазу. Я вам зараз його покажу. Він дуже гарно справляється із таким от нальотом іменно в унітазі. Так, ціни. Доместос 142 гривні за літр. Так, 138 гривень літр. Як бачите, зараз не акційний. Кйонен. Об'єм 750 мл 76 гривень. Дак 104 гривні. Ось такий дак чорний ви мені порекомендували, а тепер я можу сміливо рекомендувати вам. Так би мовити, назад. Дуже класно працює. Я вже купила декілька баночок про запас. Хай буде. Справді гарно працює в туалеті, в унітазі. От. Ціна 104 гривні за 900 мл. Є ще ось такий варіант теж 104 гривні. Півлітрові по 85, Сарма 7 в одному 47,50 і Sky 39 гривень. Бюджетніший варіант. Матусі знижка на Дада. Підгузки трусиками. Підкреслюю, трусиками. 30% від повної вартості. Накладки вже бачу. Це, мабуть, самому треба порахувати, а можливо, ще не встигли виставити акційних цін. Як бачите, початкова ціна 426 гривень і такий варіант 523 гривні. Відмінусуйте 30% і буде ціна.
Акційна ціна на косметичні серветочки. Універсальні, а тут косметичні від Greenway. Тут в упаковці 80 штук, одні білі, інші кольорові. Ціна 27 гривень. І ось такий варіант за 30 гривень. 40% знижки. Вони одношарові, 150 штук. 1 дорівнює 2 на усі головні убори, гаманці та сумки міні. Можна обрати будь-яких дві одиниці із цих категорій. Можна обрати однакові, можна брати різні, можна брати в одній ціні, можна брати в різній. Якщо берете у різній ціні, то знайте, що оплачуєте за дорожчу позицію. Такі кепки по 199 гривень. Гарненькі. Так, є тонші в сіточку. Бачите, зверху сіточка, ціна теж 199. Капелюхи. Капелюхи є різні. 299. Панама. Так, давайте подивимося. Чорна панама за 169. Опа, втікає. I'm Ukrainian. Так, панама. Такі капелюхи. Це схожі до тих, що ми дивились, правда? Ціна 249. Такий варіант 299. Такі за 249. Яскраві кепочки. Ціна 199 гривень. Так, і такі панами по 100 гривень. Угу, по 100 гривень. Жіночі сумки міні. А як знати, яка з них міні, яка не міні? Можна взяти дві сумочки за ціною однієї. 399 гривень. По сумочках асортимент відрізняється по магазинах, бо вони зазвичай, якщо приходять, то в декількох екземплярах, там одна-дві штуки. От, тому якщо купили, то вже нема. 449. Ой, така за 449 і ось така, більш місткіша. Тут щось таке невеличке. Так. І гаманці. Найдорожчий варіант за 349 гривень. Це такі більші.
І є меншого формату, які більше любите. Бо я люблю отакого меншого, компактнішого формату, щоб не займало багато місця в сумочці. Так. Дитячий такий, бачите? До речі, малюнок об'ємний, відчувається під пальчиками, але не можу витягнути, етикетка застрягла, не хочу рвати. От. О, я мала ось такий схожий. Ага, схожий, справді. 299 гривень. Дуже він мені гарно послужив, довго мала. За 129 гривень, дивіться, який приколдесний картхолдер на карточку. Картхолдер. Є, звичайно, і такі більш доросліші варіанти. Ціна теж 129 гривень. І такий варіант. Ну, мабуть, всі по 129. Акція на усі шкарпетки та напівпанчохи 2 дорівнює 4. Є шанс закупитись на все літо. Ще дефіле теж акційне. Акція ця 2 дорівнює 4 і акційна ціна. 20 ден шкарпеточки по 33 гривні, там одразу дві пари. І ось тут зверху, бачите, пише бежеві, бо є ще чорні. Можна отак <clears throat> подивитись, бачите, тут пише чорні. Бежеві і чорні. То воно загалом так два варіанти кольорів, бежеві, чорні. От. Так, це є 40 ден. 40 ден 33 гривні також. <clears throat> Дефіле півпанчохи, то є вже трошки вищі. 20 ден 40 гривень, ну і 40 ден теж. Але що я бачу, що тут не напутано трошечки, бо то мають бути напівпанчохи, то вони мають бути трошки вищі. Давайте десь позаду подивимось. Ось. Ось такі, бачите, це є напівпанчохи. Є 20 або 40 ден. В упаковці дві пари, ціна 40 гривень за упаковку, тобто за дві пари. І шкарпетки по 32 гривні. Так, такі, бачу, вже розібрали напівпанчохи. Ціна 48 гривень, також дві пари в упаковці. Гольфи. Так. І такі шкарпеточки 43 гривні, теж дві пари. Є бежеві або чорні, 20 або 40 ден. Шкарпетки Preference 40 ден, ціна 55 гривень, дві пари. Кешбек 80% ген гелі для душу та Greenway. Всі гелі для душу та рідке тверде мило. Ось такі гелі, ціна 80 гривень за 750 мл. І вони йдуть із дозатором.
Наступне це є трошки меншого об'єму. Гелі для душу, ціна 45 гривень за 400 мл. Трошки темне світло, але я думаю, гарно видно. Так, таке тверде мило 11 гривень та 50 копійок, і ще вам нарахується кешбек. Наборами тверде мило від Greenway в упаковці 5 штук по 70 грамів за 60 гривень. І антибактеріальне є, і з різними ароматами. Крем-мило Greenway, ось така новинка. Магнолія та персик, об'єм 500 мл, 40 гривень та 50 копійок, 500 мл. А то що таке? <laughs> Нема мила. Так, 450 мл. Так, це буде ціна цитрус-цитрус. Давайте знайдемо, де цей цитрус. Ціна 22 гривні. Від Greenway мило мед та молоко 1,5 літри за 48 гривень. І таке рідке мило запаска полуниця 450 мл 30 гривень. Груша 40 гривень за літр. Гелі для душу Ген, об'єм 500 мл, ціна 97 гривень. Повернеться вам з цієї суми 80% назад на картку Єва у вигляді бонусів. Акція на парфумерію Moschino La Riva Replay. Є багато ароматів, так буду затримувати кадр, кому цікаво, то можете подивитись на ціни. Є різні об'єми, різні серії. Надіюсь, що видно. Пишіть в коментарях, чи видно, чи ні. Чоловічі аромати Moschino Toy 2. Найменший варіант 400 гривень. Від La Riva ціни стартують від 299 гривень. Чоловічі аромати. Чоловічі аромати Replay. Дивіться, яка супер ціна 569 гривень за 100 мл. Жіночий аромат Replay. Жіночі аромати La Riva 359 гривень, 669, 589. Такий варіант за 499 гривень. Такий дуже гарний. Квітковий Ідеал for Woman 629 гривень. Навіть є за 289. Ото вже супер ціни. А об'єм 90 мл.
Кешбек 80% на усю декоративну косметику від Patricia Ledo. Тут є все, що потрібно: олівчики для очей, для губ, палітри для контурування, різноманітні консилери, тонуючі засоби, база під макіяж. А це для брів кушон, ціна 199, помади, туші, багато акційних пропозицій. Ще тональні, ще тональні, пудри, рум'яна, бронзери, консилери, хайлайтери. Одним словом, все тут є. Є такі великі палітри. Ціна 249 гривень. Із дзеркальцем. Такий варіант теж 249. І теж із дзеркальцем. Це мені дуже подобається варіант. Дуже гарне розташування. Така краса. Ще дві акції і 2 дорівнює 4. І кешбек. Можна набрати купу всього. Ще вам повернуть кошти <laughs> і подарують дві одиниці, які дешевші з 4. Eveline Cosmetic, акція 2 дорівнює 4. Від цієї торгової марки обираєте 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Дуже гарно мені подобаються підводки, такі у вигляді фломастерів, маркерів є, також рідкі, олівчики, плампер для губ, такий має пощіпуючий ефект, відчуття, палітри тіней. Так, це є BB-креми, консилери, тонуючі креми, крем кашемір і пудра 224 гривні. Різні. І акція 2 дорівнює 4 на ламель. Теж можна обрати будь-яких 4 товари, а заплатити за 2 дорожчих. Палетка тіней для повік To Go. Що це за супер ціна? Я її не бачу. 56 гривень. Так, тут теж багато цікавого. І олійки, і помади, консилери. Це нова колекція рожева. Консилер 258 гривень, тональний крем 339, пудра розсипчаста 359, помада 80 гривень.
Єлизавека усі засоби для догляду за обличчям мінус 50% від вартості. Масочки по 25 гривень. Єлизавека, ось такі вони. Такий варіант. Ще є і інші. Сироватки 199, 171 гривня. Патчі гідрогелеві в наборі 60 штук. Ціна 229 гривень. Такий гель-пілінг 199, очищаюча пінка 134 гривні. І патчі такі 30 штук за 345 гривень. Знаєте, можна навіть щось на подарунок зібрати для матусі вже цієї неділі свято. Кешбек на Ізумі усі професійні засоби для догляду за волоссям. Тут є і шампуні, ціна 383 гривні 500 мл, маска, отакий варіант 150 мл 246 гривень, філери 191 гривня, міст 254, есенції 269. Така колекція. Інтенсивне живлення. Це було відновлення, це інтенсивне живлення. І ось такий варіант глибоке відновлення. Кешбек 80% на щоденні прокладки від торгової марки Libresse 40 штук 56 гривень, 32 штуки 65,80. Так, від Discreet 81 гривня 54 штуки, тут 120 штук 161 гривня. Такий варіант 120 штук 161 гривня. Леді Котекс 70 гривень, Белла 103 і 31 гривня та 50 копійок 20 штук. Найбюджетніші це будуть ось такі від Umbrella 14 гривень і 30 копійок за 20 штук і 34 гривні за 50 штук. Лінджері 30 гривень 20 штук, вони в індивідуальних упаковках, 100 штук за 124 гривні, 50 штук за 70 гривень. Так, бачите, є і такі, що без упаковок індивідуальних, просто в коробочці. Бо ці, бачите, кожна окремо запакована.
Лібрес 62 гривні 50 штук, чорні 79,50 30 штук, 95 від Carefree, але це, мабуть, урологічні, ні? Ні, ніби звичайні. 34, 30 штук в упаковці. Такі варіанти по 84 гривні. Хто користується, звертайте увагу, 20 штук, а 36 штук за 118 гривень. Ці бонуси повертаються на картку Єва, і можна їх списати одразу на наступний день. Після того, як ви придбали, на наступний день вже можна їх списати. І оплатити можна 50% від покупки. Не більше, ніж 50%. Так, такі від Kotex 40 штук 105 гривень. Тут, тут, тут. Скільки тут штук? А я не бачу. Хто бачить? Не бачу. Тут 18, правильно ж я бачу. За 53 гривні 18 штук. Так, 56 штук в упаковці. Ціна 90 гривень. Таке враження, що тут вже ураган пройшов. <laughs> Так, і такі 48 штук за 90 гривень. Ось. Так, наступні 52 штуки в упаковці. Ціна 90 гривень. Тут по 90 гривень є різні. І 56 штук, і 52 штуки. Такий варіант 90 гривень. 20 штук 40 гривень. Знаю, багато хто любить від Naturella прокладочки. Є від 20 штук упаковці 41 гривня та 29 копійок. Так, по 80 гривень 36 штук, 52 штуки 80, 100 штук. 100 штук, 100 штук, 131 гривня 100 штук. От. І є ще Діскріт. 31 гривня 80 копійок, 20 штук, 81 гривню коштує 52 або 60 штук, і 100 штук 124 гривні. І такі ще є 81 гривня 60 штук. Коротше, всі щоденні прокладки з кешбеком. Є і акційних багато, як бачите. О, ще є від Always 44,30, 30 штук.